Випадки домашнього насильства на Закарпатті не замовчуються. Цьогоріч до фахівців соцзахисту області надійшло сім з половиною тисяч звернень. Серед них постраждалі діти, чоловіки, однак більшість таки жінок.
В дві тисячі сімнадцятому році Верховна Рада прийняла закон щодо протидії домашньому насильству. Це був перший законодавчий акт в Україні, і з сімнадцятого року до тепер робота настільки швидкими темпами йде. До сімнадцятого року в нас не було випадків звернень щодо домашнього насильства. Хоч самі ці факти, ми всі знаємо, були. Якщо до цього часу ніхто не звертався щодо випадків домашнього насильства, були там одиничні випадки, і їх навіть не ідентифікували як, як такий випадок, як домашнє насильство, то зараз у нас вже в цьому році зафіксовано понад сім тисяч сімсот звернень щодо випадків домашнього насильства.
Форум з питань протидії та запобігання насильству в області відбувся вшосте в регіоні. У сесійній залі усі причетні суб'єкти важливого процесу зібралися підбити підсумки всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» і водночас спланувати наступні кроки двадцять четвертого року.
Хочемо налагодити співпрацю між всіми громадськими організаціями, благодійними фондами. Міжнародні донори мають побачити, які фонди вони будуть закладати на двадцять четвертий рік. Хочемо вибудувати всю взаємодію всіх органів, коли виникають такі випадки, щоб кожен розумів свою роботу і чітко не було збоїв між тим, де вони є ті такі місця, де можуть ці сім'ї перебувати, де є кризові кімнати, де з ними працюють психологи, де конкретно надаються ті послуги, які працюють з цією категорією осіб. Ми і зосереджені на тому, щоб поінформувати максимум людей, що вони мають звертатися і ні в якому разі не замовчувати такі випадки. У нас всіх семи тисяч випадків, які були цього року, то це в більшості на вісімдесят п'ять відсотків це жінки, але є повідомлення чоловіків, є повідомлення дітей, тобто діапазон людей, які звертаються, збільшується.
Сьогодні тема домашнього насильства перестала бути табу. Постраждалі вже не приховують своїх емоцій і, як то кажуть, виносять сміття з хати. Порівняно з попередніми роками, двадцять третій показав хороші результати.
У нас цього року значно збільшилася кількість людей, які телефонують на гарячі лінії, які звертаються до поліції. Це означає, що рівень довіри нашого громадянського суспільства зростає як до правоохоронних органів, так і зростає їхня поінформованість, розуміння, що є ті, хто можуть надати їм допомогу, і що ця тема не замовчується. І в кінці кінців ми хочемо сформувати нульову толерантність щодо насильства в нашому регіоні, також, щоб суб'єкти взаємодії які саме відповідають за питання в громадах, в районах і в регіоні, вони іще краще працювали, вони отримали всі необхідні інструменти.
Поліція, освіта, органи місцевого самоврядування, громадські і міжнародні організації – усі залучалися і будуть залучатися до процесу боротьби з домашнім насильством, запевнили головні спікери форуму. Адже завдяки комплексній роботі вдалося відкрити не один кризовий центр в регіоні і вирішити не одну болючу проблему родин.
І саме в цьому році ми досягли уже того, що в Хусті відкрилася у нас кризова кімната і денний центр, і також інші консультаційні служби відкриваються по області. І будемо сподіватися, що наступного року міжнародні організації будуть підтримувати, щоб так, в Рахівському районі, скажімо, теж відкрилися у нас служби необхідні для осіб, які постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства.
Фахівці запевнили, війна дала суттєвий поштовх до збільшення випадків домашнього насильства в регіоні. Однак цю кількість область готова побороти.
З департаментом працює потужна команда експертів, активних громадських організацій, міжнародних фондів, силовий блок, який завжди приймає активну участь в реалізації цієї програми в області. Тому, тому скажу коротко, працюємо далі.